Доброго дня! Нарешті я пронесу свої угі. Бачите, в кадрі сьогодні угі. Йду додому після робочого дня. Буду заступати на другу зміну. Сьогодні в мене чергування. Сьогодні я буду поратися. Чоловік на роботі, син захворів. Так що все маю. Нічого, зараз швиденько прибіжимо, попораємося, погодуємо все господарство своє. Все буде добре. Ой. А так нічого. Морозна погода — це добре. Попримерзають трошки наші віруси, бо вірус ходить, людей, люди сильно хворіють. І син в мене попав в цю компанію, захворів. Ну, я думаю, вчасно кинулися, в нього запалення легень, лежить в стаціонарі інфекційному. Лікують. Все буде добре. Вилікується організм молодий, здоровий. Все буде добре. Ми тут потихеньку справимося. На дворі сонячно, пташки співають, ніби й морозу немає. Чи вони не мерзнуть? Я б на їхньому місці зарилася в кутик. Сиділа, не вилазила звідти, грілася б лише. Цілий день байдуже, а на вечір прямо, хоч і в будинку тепло, а на вечір так прямо аж озноб бере, ну так вигріваюся, добре, що лежаночка є. На лежаночці вигріваю свої кістки. Бо чомусь, не розумію чому, або вірус десь здалеку підбирається, або перехолоняє, або нервове, може, за того, що дитина в лікарні, то турбуюся по цьому поводу, хоч і дитина на маленька, але ж все рівно переймаюся, як він там, що він там, як він себе почуває. То на очах весь час, а то, виходить, під оглядом чужих людей. Ну, а так потихеньку. Ой. Що там моя цікава цибулька? Чи посходила, чи не посходила? Бо вже прямо біленькі росточки видно було вчора. Я вже показувала, що одну, одна цибулинка не дуже загорнута була, то видно було корінчик.
Так все добре. З Божою помощью живі, і слава Богу. Ну, не зовсім здорові, але то вже таке. То тимчасове явище. Я взагалі приймаю, не припиняючи, омега три від фірми Елар і почала приймати їхній колострум. Це для підвищення імунітету. Подивимося, допоможе мені чи не допоможе, як я зможу пройти оцей епідперіод, коли всі навколо хворіють. Я ще й працюю у лікувальному закладі, туди взагалі, яка інфекція не є, ця інфекція збігається туди. Ну нічого, ми поборемо. Імунітет також треба завжди мати активний. А собаки гавкають. Вони такі самі активні, як і мій імунітет. А так всім доброго, мирного, всім самого хорошого. Любимому чоловікові привіт, бо він також буде дивитися моє відео на роботі. Я прийду зараз, загружу його, а він подивиться. Так що чоловікові цьом-цьом. Успішного чергування. І всім гарного, доброго, мирного дня. Всім пока, бо я вже прийшла додому. Будемо займатися роботою.